В очікуванні великого наступу кремлівської армади командувач операції Об'єднаних сил заявив про різке збільшення сухопутних російських військових підрозділів та авіації біля кордону з Україною. А ще, каже український генерал Сергій Наєв, безпосередньо на Донбасі помітно активізувалися ворожі професійні розвідники. Йдеться передусім про Приморську ділянку фронту. Минулу ніч наш Руслан Ярмолюк провів на передовій біля Азова і розпитав наших хлопців у шанцях, чи спостерігають вони, що росіяни готують повномасштабне вторгнення.
Якщо озирнутися довкола, то здається, у цих мерзлих степах життя немає, але це не так. Життя тут є і воно межує зі смертю. Ворога добре видно в оптику, і бойовикам теж видно нас.
В основном просто передвижение противника.
На цій ділянці фронту відстані надто короткі, тому тут очей хлопці з бойовиків не зводять двадцять чотири години на добу.
Да, было движение, пытались поставить флаг свой, но он провисел не слишком долго. С нашей помощью он чуть-чуть сгорел.
Цьому солдатові сорок шість років, між собою хлопці кличуть його майором. На Приазовщині донині ні разу не був, але війна. І тепер він боронить ці холодні степи.
Я считаю, что каждый должен какой-то долг отдать. Наша земля. Хотят они Малороссию, пожалуйста, но где-то в пределах Московской области. А на Украине пускай будет Украина.
Ворог не дає про себе забути. Через туман і погану видимість починає прострілювати наші позиції. Останнім часом під таку хаотичну стрілянину бойовиків починають працювати професійні російські снайпери. Тому тут голови ніхто не виставляє.
Заехала сейчас к ним группа с Ханты-Мансийска э, с, э, с хорошими винтовками, не российского производства, вот, но позволяющие работать на хороших дальностях очень точно. Вот. Мы же сейчас стараемся меньше себя показывать.
Молоді, але вже обстріляні хлопці в руках з автоматами, які старші за них на щонайменше тридцять років.
Я думаю, да, потому что мне двадцать один, а патронам, наверное, лет пятьдесят уже. Бывает так, что порох отсыревший в патроне. Но это очень редко.
Тут немає фронтової романтики. Йдуть хлопці на фронт не через зарплату, бо і вона мала, коли щодня заглядаєш смерті в очі, а йдуть, бо так каже серце. Акела покинув затишний офіс у банку і тепер мерзне у холодних шанцях приазовських степів.
Не жалею. Нравилось, зарплата была хорошая, но это не мое было. Сюда попал тяжело, грязь, слякоть, э, какие-то свои проблемы бывают, но здесь как-то порой даже проще, здесь люди понятнее.
Вони знають, що ніхто крім них не зробить цю роботу, тому на передовій гуртуються до бою щохвилини, щогодини, щодня. Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Олег Осенко, Спецкор, два плюс два.